Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Зараз будемо робити відеоогляд на одну з найпопулярних ліжок в нашому інтернет-магазині. Це серія Кіндер Кул. Виготовлюється вона з високоякісного ел де ес пе. Спальне місце тут сто сімдесят на вісімдесят. Всі кути заокруглені у ліжку, по краям резинова планка Т для захисту. Оформлення ліжка складається з цільної наклейки та захисного шару ламінованого покриття, який захищає малюнок від пошкодження. В асортименті представлено багато малюнків. Ламіновану наклейку можна мити, вона не царапається, не вигорає та має ефектний вид. Також можна замовити ліжко без малюнка. Основа під матрац – цілісне тверде дно, яке виробляється з ел де ес пе. Матрац не входить у вартість. Ви можете обрати один з трьох варіантів, представлених в нас на сайті. Ліжко комплектується захисним бортиком, який з часом можна зняти. Його довжина вісімдесят сантиметрів і висота двадцять один сантиметр. Додатково можна замовити висувний ящик на дві секції, який висувається на роликових напрямних. Ліжко можна використовувати з обох сторін, тому що ящик висувається як справа, так і зліва. Тільки при збірці зафіксуйте необхідну вам сторону. Вашій увазі представлено три види матраців: економ, оптимальний та преміум. Наповнення в них однакове – це два шари кокосового волокна, пінополіуретан і синтепон. Відмінність лише у товщині. У економ варіанта сім, оптимального вісім сантиметрів і преміум дванадцять сантиметрів. Матрац виробляється під любий розмір ліжка. Також у нас є водонепроникні наматрацники, недорогі і хорошої якості. Фіксуються вони резинкою по кутах або периметру. Разом з ліжком та матрацом купують постільну білизну дуже хорошої якості, приємну на дотик. Та на нашому сайті ви можете обрати велику кількість принтів як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також ми маємо подушки та ковдри. Ковдри на вибір, демісезонні, в яких і літом, і взимку вашій дитині буде спати на них комфортно. Велике дякуємо вам за те, що подивилися це відео. Сподіваємося, що воно було вам корисне. До нових зустрічей!